Сатоші, чи зможуть колись роботи замінити людей у творчих професіях?
Хоча роботи та штучний інтелект уже здатні створювати мистецтво чи музику, повністю замінити людську творчість вони навряд чи зможуть. Секрет креативності – унікальний людський досвід, емоції та інтуїція. Можливо, вони стануть нашими помічниками, але справжня творчість завжди потребуватиме людського натхнення. Він змінить вимоги до навичок, роблячи акцент на креативність, емоційний інтелект та адаптивність, що дозволить людям більше зосереджуватись на творчих аспектах роботи.
Які професії будуть нові, самі актуальні?
У майбутньому будуть актуальні професії, пов'язані з аналізом даних, штучним інтелектом, кібербезпекою та екологічними технологіями. Людям будуть потрібні навички, які машини не можуть замінити: креативність, емпатія та критичне мислення. Такі галузі, як догляд за людьми, освіта, екологія, ставатимуть все важливішими, оскільки вони вимагають глибокого розуміння та людяності.
Гарно дякую, Сатоші. Підписуйтесь на канал і не забувайте задавати ваші питання в коментарях, і ми розглянемо його з Сатоші наступного разу. Всім па-па!